Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гоптівка, Вовчанські хутори, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Котлярівка та Берестове. На щастя, обійшлося без масштабних руйнувань та постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Продовжується розмінування.
За цей період здійснено 14 оперативних виїздів, з яких 5 на ліквідацію пожеж, 5 для надання допомоги населенню і поліції, 4 інші виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 120 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог намагався покращити своє тактичне положення в районі населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району, отримав відсіч та відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.